Дивіться, я на вас в суд подам за те, що ви розголошуєте мої персональні дані. Ви розказали в Тіктокі, хто я такий, яку посаду займаю, в якій бригаді. Тому готуйтесь відповідати перед судом.
Бажаю здоров'я. Вчора в лікарні, де я перебуваю на стаціонарі, лікую свої панічні атаки, які пов'язані з службою в ЗСУ, я зустрів цього парубка, який плакав. Я підійшов, познайомився, запропонував допомогу. Виявилося, що це офіцер, і він служить в моїй 158-й бригаді. Представся, будь ласка.
Мене звати Андрій Брацев, я офіцер озброєння 158-ї бригади.
Наша історія схожа тим, що ми обидва відчули, що таке цькування, булінг в наш бік, залякування. І якщо у мене це було після того, як я записав відео зі своїм бойфрендом біля Верховної Ради України узаконити ЛГБТ-шлюби в Україні, то в Андрія трохи інша історія. А ти мені вчора розповідав, що все почалося відтоді, коли ти відмовився виконувати злочинний наказ. Що це був за наказ?
Я не знаю, наскільки можна його трактувати як злочинний, але, ну, на мою думку, він саме такий був, тому що я не штатний офіцер, я, ну, не знаю досконало всі процеси, але ті, які мене навчили, вони те, що було ним сказано, воно було не зовсім достовірне до того, чого мене навчили, і, ну, то, що я знаю стосовно керівних документів. На мої аргументи ніяк не реагували.
Тобто ти дивися, ти відмовився виконувати, і що почалось далі?
І, ну, погрози, нецензурна лексика, що я, ну, такий-сякий і, ну, поганий, що я як дівчинка там і так далі. Хоча, ну, не вважаю себе таким, у мене двоє дітей, дружина, я за них постійно хвилююся.
І звання старшого лейтенанта.
І так, і звання старшого лейтенанта маю.
Перші погрози це від кого було?
Перші погрози, ну, взагалі, є такий Юр'єв Олег, підполковник, він вже перейшов в батальйон резерву, якщо я правильно, його звільнили, да.
Угу. Його звільнили.
Тому що до нього було дуже багато скарг, він був максимально деспотичний, і через це його попросили, так сказати.
Угу. Угу. Його звільнили, було за що.
Так.
Так, ти мені розповідав, що ти звернувся за допомогою до начальника штабу, так, бригади.
Так, справа в тому,